Дайте шуму разом з нами. Лівий фланг, правий фланг, аплодуй, не шкодуй своїх фаланг.
Слава Україні!
Ой, у лузі червона калина похилилася.
Так почався концерт-збір відомого шоу-гурту «VIP Тернопіль» у Кагарлику 15 серпня. Осмілимося сказати, що він став чи не головною подією у суспільному житті нашого краю у першій половині тижня. Хоча спочатку публіка змушена була похвилюватися. Культпрацівникам будинку культури надійшла інформація, що транспорт тернополян дорогою в Кагарлик потрапив не те, щоб у ДТП, але в нештатну неочікувану ситуацію. І концерт почався на годину пізніше від запланованих 18 годин. Але видовище палаючої Москви та інші події під час концерту відкинули ті відчуття на другий план. Та все по порядку. Вартість квитків на концерт коливалася в рамках від 200 до 300 гривень. Зала була неповною, але, як виявилося, це не завадило продуктивності концерту, який, розповімо, та емоційному підйому публіки. На початку концерту артисти показали глядачам ролик, з якого всі дізналися про активне волонтерство гурту задля допомоги Збройним силам. Весела компанія зібрала 40 мільйонів гривень, придбала 300 бронежилетів, 124 авто позашляховиків, буси, пікапи, вантажівку, 24 тепловізори, 56 дронів, амуніцію та інше. Війна триває, і тернополяни не збираються зупинятися, бо вже мають запитів фронтовиків на 6 мільйонів гривень або 150 тисяч доларів. Гадаємо, ця інформація і зумовила оту своєрідну продуктивність цього концерту. Гумор тернополян легко розуміє публіка, сприймає артистів як своїх. Фрагмент виступу фронтмена VIP Тернопіль під сценічним ім'ям Володька.
То ви, напевно, помітили, що сільські жінки дуже по-особливому готуються до якихось свят. І наступна пісня про таку підготовку. Вона начинила кишку, холодець в тарілки розлила, встигла всюди поприбирати, пампушки в баняку замісила, напекла голубців з грибами, поробила усі салати, на годиннику третя ночі. І, здавалось би, можна спати, але хрін ще чекає на неї. Хрін чекає на неї. Ну, бо якщо буде свято без хрону, нахрін свято таке.
Всі люди після сексу просять закурити, і тільки бухгалтер Галина Іванівна просить акт виконаних робіт. Ну і на завершення. Жителі Кагарлика можуть вічно дивитися на три речі: як тече вода, як горить вогонь і як в Кагарлику будують басейн.
Гості обізнані з місцевою ситуацією. А ось пісня «Дуда, ти мій Дуда», як же не згадати найближчих партнерів? Розігрівши публіку і впевнившись у її симпатіях, тернополяни приступили до головного, що було метою концерту, а саме збору коштів. А для цього влаштували веселий аукціон. Перший лот – прапор з фронту з автографами бійців на передовій.
Ми впевнені, що є люди, які готові.
Готові на що? Купити знамено з початковою ціною 2000 гривень. Але ставки швидко росли.
Скільки? 3500?
Ваші оплески 3500!
Зараз дуже велика потреба автівок і дронів.
І так, 3500. Голосніше! 3500! 3500, товариство!
Що той пан скаже?
Хто готовий дати більше?
Скільки? 4!
4000!
Дуже цінно, дуже дякуємо.
Тут чоловік задумався. Зараз скаже п'ятьорик, я точно знаю.
Ну,
Я по очах бачу, що хоче сказати 15, але скаже п'ятьорик.
зараз побачимо.
І так,
4 поки що.
4000, 4000, хлопці, 4000, 4000.
Можливо, хтось хоче зараз вірватися просто в той бій.
Не встидайтеся, просто піднімайте руку і все.
Може, дитина на задньому ряді піднесла руку, мама знає то чи ні?
Мені здається, мама знала, що так буде, і вже відсіла від нього.
4. 4 від цього пана.
4000. Хто більше, хлопці? 4000. 4000. Що кажете? Що кажете? Що кажете? Нічого не кажете? І таке буває. 4000 раз. 4000 два.
На допомогу Збройним силам України.
4000 гривень, пані та панове.
Хлопці. Скільки? 4,5 ваші оплески!
Молодці. 4,5. І тут нас скільки?
4,5 раз. Скільки? 5 ваші оплески! Чоловічку, не здавайся так швидко! 5500!
Цілий ряд готовий тобі допомагати.
5 тисяч раз! 5 5500 ваші оплески! 5500 раз! 5500 два! 5500, пані та панове!
6!
6 тисяч!
Хто ж він, цей меценат-патріот?
Дякую величезне вам! Як вас звати? Женя. Женя, ставайте тут! Дуже дякую, давайте дуже голосно поаплодуємо Євгену.
Фото на пам'ять.
Наступним лотом став досить таки об'ємний тубус Джавеліна, теж, як і прапор, подарунок з фронту, і теж з початковою ціною 2000. Врешті торги підняли її до 2,5 тисяч, які зголосилася сплатити пані Олександра.
Саші оплески мають бути набагато потужніші. Ми вам дуже дякуємо.
Але хітом аукціону стала футболка, і їх кмітливі гості зуміли продати аж три.
Товариство, то така футболка, яку ми самі придумали, самі надрукували, і головне, що це дуже добра якість. Це то, що зараз ми дуже всі сильно любимо, то 100% бавовна.
Артисти виявилися не тільки талановитими виконавцями, а й підприємливими у справах аукціонних. Вони зуміли розпалити пристрасті в залі, і перша футболка пішла за 9 тисяч гривень при початковій ціні 2 тисячі. Спромігся на таку солідну суму Володимир. Звісно, меценати, донатори, піднявшись на сцену, фотографувалися на згадку. Але тернополяни не складали рук, а пригадали, хто з глядачів готовий був купити футболку і за менші суми. Чемно викликали їх на сцену і запрошували в спілку добровільних спонсорів Збройних сил України. Ось як, наприклад, Вадима, який готовий був викласти 8,5 тисяч за футболку. Ну так він це і зробив.
Все зробимо. Ваші оплески.
Ваші оплески!
І фото
П'ятим поважним меценатом став того дня Роман.
Цю футболку можна купити тільки на аукціоні VIP Тернопіль. І сьогодні вперше ми продали не дві, а три. Ваші оплески! Дякую вам величезне. Кагарлик, дайте шуму!
Ти рішила туфлю собі зав'язати, я уперше в життю її зблизька побачив.
Посміхнулась мені і настрій підняла.
І не тільки його, щоби ти собі знала.
Синя смужка трусів на твоїй поясниці, жовта, чорна чи біла, все равно тобі личить. Я за неї заб'ю, я її обожаю, як без неї я жив, досі не знаю. Синя смужка, опа! Опа! Вище руки!
Смайлик посеред літа, знак богині на спині, щось печерно тваринне оживав всередині.
Чайка понад штанами, наші рідні Карпати.
Бачиш, скільки всього про неї можна сказати. Синя смужка трусів на твоїй поясниці, жовта, чорна чи біла, все равно тобі личить. Я за неї заб'ю, я її обожаю, як без неї я жив, досі не знаю. Синя смужка, опа! Вищі руки!
Ти у мене не перша і, мабуть, не остання, і не знати, з ким завтра прокинуся зрання.
І я забуду твої губи, груди і очі.
Та забути її я не зможу і не схочу.
І не схочу, і не схочу.
Синя смужка трусів на твоїй поясниці, жовта, чорна чи біла, все равно тобі личить. Я за неї заб'ю, я її обожаю, як без неї я жив.
Давай, Кагарлик!
Разом! Синя смужка трусів на твоїй поясниці, жовта, чорна чи біла, все равно тобі личить. Я за неї заб'ю, я її обожаю, як без неї я жив, досі не знаю. Синя смужка, опа! Вище руки!
І всі разом! Синя смужка трусів на твоїй поясниці, жовта, чорна чи біла, все равно тобі личить. Я за неї заб'ю, я її обожаю, як без неї я жив.
Досі не знаю.
А тим часом по рядах глядачів ходила трилітрова банка, куди всі кидали стільки, скільки могли. На сцені Володимир Бочковський з піснею «Дочекайся мене, я не загину».
Дочекайся мене, я не загину за серцем твоїм, душа вже лине вистою біль, я тебе хочу обіймати щоночі. Дочекайся мене, я не загину за серцем твоїм, душа вже лине вистою біль, я тебе хочу обіймати щоночі. Наші серця вібрують, як телефон, дзвонить, але все одно мовчить. Піднявши ще вище двох один, життя в тобі зазвучить. Разом! Дочекайся мене, я не загину за серцем твоїм, душа вже лине вистою біль, я тебе хочу обіймати щоночі. Дочекайся мене, я не загину за серцем твоїм, душа вже лине вистою біль, я тебе хочу обіймати щоночі. Я пишу тобі листа, хоч дорога непроста, я повернусь додому. Дочекайся мене, я не загину за серцем твоїм, душа вже лине вистою біль, я тебе хочу обіймати щоночі. Дочекайся мене, я не загину за серцем твоїм, душа вже лине Вистою біль, я тебе хочу обіймати щоночі, дочекайся мене, я не загину за серцем твоїм, душа вже лине вистою біль, я тебе хочу обіймати щоночі.
Захопливе для всіх українців видовище «Палаюча Москва». Це один з артистів жартівливо запросив свою колежанку по гурту в таке кіно, зауваживши, що у ньому 3 серії по 2 години.
Було нам дуже боляче, закривали обличчя долонями, прикривали вікна шторами, шукали на вулиці мітки ми, трохи стали барменами, Бандеру в смузі робили ми, все, щоб не зійти з розуму, щоб не зійти з розуму. Щоб не зійти з розуму, слухали Арестовича, прямі ефіри з Фейгіним, вірили в 2-3 тижні ми, а вони свистуни. Родичі зійшли з розуму, ви самі себя помните, казала нам тьотка з Пітера, мама її переконувала, а їх треба. Щоб не зійти з розуму, збір на приціл зробили ми, гарний такий з тепловізором, хлопцям туди відправили. Тепер у траві наш снайпер там, лупить між очі ворогам, лежить окупант, діра в Росії, український вітер в його голові. Тихенько. Щоб не зійти з розуму, збирали на байрактари ми, купили навіть супутника, зібрали дрони для помсти ми. Скільки грошей ми не мали ми, стараємось їх не тратити.
Цей день настав. Ми придумали, як збільшити допомогу армії вдвічі. Тому розпочинаємо новий збір на ще одного Сергія Притулу. У нас вже є домовленості з клінікою по клонуванню, і це означає, що коштів буде вдвічі більше. І вдвічі більше бавовни. Ну і як завжди, будемо збирати на одного Притулу і розраховуємо зібрати на півтори. І турки подарують безкоштовно ще три. А це означає, що ми з вами зустрінемось не тільки на волонтерстві, а й на «Хто зверху». Слава Україні!
Щоб не зійти з розуму, країна об'єдналася, щоби Москва якось вночі так само
Від скуку.
О, так, прямо серед Москви, вже майже. Перші дрони полетіли, ще чуть-чуть.
Ми скоро знову зустрінемось, в сценічну форму одінемось, а поки разом тримаємо стрій, всі, хто в тилу і на передовій, і скоро нехай допоможе нам Бог, зітремо додаток карта тривог, ми точно разом переможемо сусідів, зійшовших з розуму.
В Луганську, Донбасі і Криму, слава Україні, я скажу, полетять слова над Альпами, проревлять над містами залпами, хвилі підніме океан, фраза сильніша за ураган, серця мільйонів розтопить як лава, відповідь нам, героям слава!
Слава Україні!
Збір від концерту підрахували оперативно. Кагарличани-глядачі гуртом задонатили 50 тисяч 845 гривень на Збройні Сили України. І закономірний фінал концерту, який тривав 1,5 години.
Слава Україні! Слава нації! Україна! Путін! Пані та панове, з вами сьогодні була команда VIP Тернопіль. Дякуємо!